Саме в ці роки, да, ну, теж була боротьба. Да, тобто були радикальні націоналісти, ну як радикальні, в принципі, люди, які люблять свій народ. Тут можна згадати і Фаузію Байрамову, і братів Кашапових, і, ну, там, і вони, в принципі, тоді виступили, можливо, можна навіть там сказати, там певним тараном, да, задля того, аби десь Казань отримала, ну, свої такі більші права, ніж у більшості регіонів Російської Федерації. І в тому числі цей певний час для розвитку національної культури. Але що сталося згодом? Чому? Куди це все пішло?
Все пішло разом з Шаймієвим, насправді. Тому що було там три організації. Була одна, називалась ІТФАК, друга Всетатарський громадський центр і третій, ще забув, як називається. Сенс полягає в наступному. Мінтімір Шаріпович Шаймієв дуже вдало використовував це національне питання в своїх переговорах з Москвою. Як це відбувалось, зокрема? Як тільки Борис Єльцин намагався ту схему з податками перекроїти на користь Москви, раптом під Кремлем, а в Казані теж є Кремль, тільки він не червоний, а білий, виходили групи з цих партій з транспарантами, з гаслами про необхідність вихід зі складу Росії. Там Борис Миколайович хапався за серце, дзвонив в Казані, говорив, що Мінтімір Шаріпович, що у тебе там відбувається, що, який вихід, який там це... І він, заспокоюючи Єльцина, говорить, я все розрулю, все спокійно, але ж вони не хочуть такі податки Москві платити. Єльцин в результаті махав рукою, говорить, та ладно, вже лишайте ці податки. Мінтімір Шаріпович виходив на камеру, їх заспокоював, і вони розходились. І як тільки якісь претензії з Москви були, цих націоналістів витягували, да, там, з забуття. Тобто вони були абсолютно контрольовані з боку Кремля Казанського. І їх використовували. Але це не говорить про те, що вони не були щирими, але вони були підконтрольними. І те, що я кажу про східну певним чином деспотію, яка там в Татарстані була, все-таки Шаймієв був націоналістом. І він дуже багато і грошей, і ресурсів вкладав саме в республіку.